Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Енді Руїс-молодший, який зустрінеться в бою 3 серпня з Джарреллом Міллером, розповів, з якою вагою вийде на ринг. За словами Руїса, у звичайному житті він важить близько 130 кілограмів. Думаю, що моя вага буде такою самою, як і в бою з Ентоні Джошуа. Не хочу скидати надто багато, бо знаю, що Міллер буде важким. Він важить понад 136 кілограмів. Я важитиму 120-121,5 кілограмів, але буду сильним. Мені не доводиться скидати багато ваги, все відбувається природно, особливо завдяки роботі з дієтологом та тренером. Я старанно тренуюсь. Мій дієтолог готує мені найкращі сніданки у світі. І не можна сказати, що я сиджу на дієті. Ми не фокусуємося на зганянні ваги. Ми зосереджені на тому, щоб довести свою майстерність до досконалості. Щодо програшу Міллера в бою з Дюбуа, то Руїс додав: я думаю, що Міллер був занадто важким, він дуже швидко втомився. Я думав, що він переможе. Насправді я був у його команді і вболівав за нього. Я познайомився з його батьком, я знаю всіх членів його команди. Я справді вболівав за нього і бажав йому перемоги, але все відбувається не просто так. Дюбуа зробив свою справу, він дуже старанно готувався до цього бою. Завдяки цьому Даніель здобув перемогу. Я думаю, що це просто був не вечір Міллера. Мені здається, що його вага зіграла важливу роль, тому що він важив понад 150 кілограмів. Я впевнений, що він поїв після зважування, тому що в бою важив близько 160 кілограмів. Ми супертяжі, і він, як і я, любить бургери. Тому ми набираємо по 5-7 кілограмів. Тим часом Отто Валін назвав умову, за якої Міллер зможе здолати Руїса. Я думаю, що це цікавий поєдинок. До речі, мій брат сьогодні вранці запитував мене, хто в ньому переможе. Я сказав йому, що це дійсно складний бій. Я б сказав, що тут шанси, мабуть, 50 на 50. Але як я сказав своєму братові, якщо Міллер підійде до бою в хорошій формі і триматиме темп, то він зможе виступити добре, тому що Руїс різкий хлопець. Але він любить робити великі паузи в боях. Тому якщо Міллер зможе тримати темп, то я думаю, що він може перепрацювати Руїса і виграти бій. Валін також додав, що як і раніше зацікавлений провести бій з Діляном Вайтом. Окрім вищесказаного, Руїс заявив: чи поб'юся я колись з Ф'юрі, не знаю. Він казав, що може мене побити з однією рукою за спиною, але не знаю. Мені здається, що він пройшов через багато війн. Можливо, бій з Усиком стане для нього останнім. Дай Боже, ми з Усиком поб'ємося. Я сказав йому в Лас-Вегасі: чоловіче, буде приголомшливо, якщо ми з тобою поб'ємося. Але йому треба побитися з Тайсоном Ф'юрі у грудні. Я не знаю, хто переможе в реванші, але вболіватиму за Усика. Я впевнений, що він здобуде перемогу. Я хочу побитися з Усиком, я хочу побитися з Тайсоном Ф'юрі. Я хочу отримати трилогію проти Ентоні Джошуа. Прямо зараз так багато можливостей, але треба знову дертися сходами. Мені треба перемагати у боях. Ось чому я мотивований, голодний і повертаюся до місії, в якій я стану чемпіоном світу. Моя місія починається просто зараз. Я повинен продовжити свою спадщину. Я увійшов в історію, перемігши Ентоні Джошуа, але потім зробив багато помилок, на яких повинен вчитися. Я пережив злети і падіння. У моєму житті було достатньо американських гірок. Зараз настав час спокути. Тож я супермотивований, дуже збуджений і найголовніше голодний. Я голодний до успіху. Я голодний, щоб стати дворазовим чемпіоном світу. Джаррелл Міллер на даний момент найбільше моє випробування. Я повинен перемогти. Я зобов'язаний виграти цей бій. Я знаю, що перемога дуже важлива для нас обох, але немає сумнівів, що я виконаю свою роботу. Тому я повинен бути зосередженим, залишатися зайнятим і тренуватися. Руїс також сказав, що готовий зустрітися на рингу з Девідом Бенавідесом, який нещодавно переміг Олександра Гвоздика.
За словами Руїса, він готовий зустрітися з Девідом, якщо той вирішить піднятися в хевівейт. Конголезький суперважковаговик Мартін Баколе, який теж поб'ється з Джаредом Андерсоном 3 серпня у карді Кроуфорд Мадримов, вже вкотре пригадав історію про те, як він нібито зупинив Олександра Усика у спарингу під час підготовки українця до реваншу з Ентоні Джошуа. Я не брешу, я не люблю брехати. Я завжди кажу правду. Якщо ви подивитеся відео «Боксер», то все побачите. Він був у прямому ефірі на Sky Sports. Менеджер Олександра Усика підійшов до мене і сказав: цей хлопець завтра стане чемпіоном світу, оскільки він знає, хто я. Він був у залі, коли я доставив проблеми Усику. Усик до мене жодного разу не доторкнувся. Я розмазав його і нокаутував. Я нокаутував його ударом по корпусу. Мене вивели з рингу і сказали, що йому потрібен тиждень на відновлення. Люди кажуть мені не розповідати про спаринги, але вони забувають, що я з Африки. Мені дуже важко продати квитки, тому доводиться продавати себе. Я йду на дуже великий ризик, оскільки ніхто не хоче битися зі мною, адже вони знають, який я в залі. Запитайте будь-кого про мене. Підійдіть і запитайте Даніеля Дюбуа про мене, запитайте Джошуа про мене, запитайте Усика про мене, запитайте Тайсона Ф'юрі про мене. Вони будуть мовчати. Ніхто не скаже, що вони доставили мені проблеми. Я доставив проблеми усім. Я двічі зупинив Даніеля Дюбуа, удострочив Джо Джойса і Джошуа. Ох, Джошуа я зупинив потужним ударом, він весь день був вражений. В той же час опонент Баколе Джаред Андерсон звинуватив Чжілея Чжана у відмові від бою. Так, я дійсно просив про поєдинок із Чжілеєм. Усі бачили мій пост про Топ Ранк, але я не впевнений, що всі бачили пост про Чжілея, в якому я заявив, що хочу побитися з ним у наступному бою. Він відмовився від поєдинку зі мною. Я не буду називати своє джерело, але після того, як він переміг Деонтея Вайлдера, я сказав, чому б не побитися з Чжілеєм? Навіщо мені чекати на когось іще чи обирати іншого суперника, коли він щойно переміг людину, з якою я мав битися? Незважаючи на сказане, в той момент я отримав відмову від бою. Я не кажу, що цей поєдинок не відбудеться в майбутньому, але мені відмовили, хоча я взагалі не проти цього поєдинку. Між іншим, тренер Вайлдера Малік Скотт заявив, що у Деонтея все ще достатньо сили, щоб перемогти Чжана. А Чжілей, в свою чергу, теж кинув кілька цікавих заяв. Я дивлюся на хлопців із найвищим рейтингом. Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик безумовно займають найвищі місця у світовому рейтингу нашої вагової категорії. Звичайно ж, я хочу битися з ними. Якщо подивитися трохи нижче, то Агіт Кабаєл розташований на хороших позиціях, тож він теж у зоні видимості мого радара. Або це може бути реванш із Паркером. Далі Чжілей висловився про Ентоні Джошуа. Запам'ятайте мої слова, він ніколи не буде битися зі мною. Він ніколи не зробить цього, тому що після Олімпійських ігор 2012 року він не знає, що на нього чекає. Саме тоді ми вперше зустрілися. Минуло вже багато років. Я був у Матчрумі, знаю, що відбувається, тому впевнений, що він ніколи не буде битися зі мною. Мій менеджер літав до Лондона і отримав відповідь. Ось чому я не вірю в наш бій. Подивіться на його останні виступи проти Френсіса Нганну і Роберта Хеленіуса. Я не думаю, що в нього є навички, щоб перемогти мене. Та як він вибирає суперників, багато що говорить про нього. Люди кажуть, що Айджей повернувся. Він нокаутував Нганну в другому раунді, достроково переміг Роберта Хеленіуса, а також здолав Джермейна Франкліна і Отто Валіна. І я не можу сказати, що це колишній Ентоні Джошуа, поки сам не перевірю його в рингу.
Далі Чжан передбачив переможця другого бою Усик Ф'юрі. Мене особливо здивував результат першого бою. Я завжди вірив у боксерські навички Усика. Я вважаю, що Тайсон Ф'юрі теж дуже добре виступив того вечора, але Усик виявився кращим. Вони знову поб'ються в грудні. Мені здається, все зведеться до того, хто краще проведе тренувальний табір. Я схиляюся на бік Усика, оскільки вважаю, що Олександр знайшов ключі до перемоги над Тайсоном Ф'юрі в першому поєдинку. І він цим скористається. Головне, ти маєш робити правки за секунди і використовувати свій мозок, а не тіло. І на завершення. Ісаак Пітбуль Крус, який теж битиметься 3 серпня проти Хосе Валенсуели, а всі ці бої будуть транслюватися в нашому Telegram-каналі, то Крус заявив, що хоче провести реванш із Джервонтою Танком Девісом. Я не знаю, боїться Девіс чи ні зустрічі зі мною в реванші, але я знаю, що з правильним тренувальним табором і правильною підготовкою, якщо я знову зустрінуся з Джервонтою, то зможу піднести йому великий сюрприз. Я хочу залишатися в першій напівсередній вазі заради мого дворічного плану. Потім я можу повернутися в легку вагу, але зараз я боєць першої напівсередньої ваги. Я хочу зустрітися з трьома іншими чемпіонами і об'єднати цей дивізіон. Усе залежить від того, хто готовий до виклику. Це те, що необхідно мені, щоб вийти на наступний рівень і стати новою зіркою PPV. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!